Ми всі, як батьки, знаємо, наскільки наші діти, коли вони маленькі, люблять бавитися різними інструментами. І як ми, як батьки, вчимо їх обережно користуватися інструментами. Тому що чи це є пилка, чи це є молоток, чи це є ніж, інструмент – це щось, що може бути дуже корисне, але ми теж можемо ним часом поранитися. Наша мова, мислення є таким так само неймовірним інструментом. Наша здатність думати, наша здатність спілкуватися дає нам неймовірні можливості. Ми можемо мати науку, культуру, передавати знання, комунікувати, творити. Але вони теж можуть бути небезпечними, якщо ми не навчимося мудро і ефективно ними користуватися. Тому що наше мислення і наша мова – це також наша вразливість. Через неї ми можемо бути обмануті іншими людьми. Через мову існує пропаганда, через мову існують різні фанатичні ідеології і спроби контролювати свідомість однієї людини іншою людиною. І ми є свідомі, що людина – це істота, яка може бути в полоні переконань, ідеологій фанатичних, різних різних переконань, які часом відділяють її від правди, змушують її ненавидіти інших людей, бачити в них ворогів. Але ми можемо бути в полоні не тільки чужих ідей, як в тоталітарному суспільстві чи групі. Ми можемо бути часом в полоні своїх переконань. Тому що часом так буває, що десь дитина в дитинстві стикається з тим, що хтось з неї насміхається, чи говорить про неї там «ти лузер», чи щось таке, і ми можемо повірити в це. І вірячи в ці переконання, які є негативними, ми можемо бути такими обмеженими. Наші крила можуть бути скутими, і наша поведінка контролюватися десь так, як в театрі оця лялька-манікен цими невидимими помилковими переконаннями. Ми думаємо, що ми є homo sapiens, людина розумна, але ми теж свідомі, наскільки часто ми можемо бути ірраціональні, і наскільки часто сильні почуття, як ми кажемо, зривають дах, і ми можемо мислити дуже необ'єктивно і бути справді засліпленими. І тому нам, як батькам, десь так само, як ми вчимо дітей користуватися різними інструментами в побуті, нам є також дуже важливо навчитися дітей користуватись своїм мисленням. Ми приділяємо так багато уваги для того, щоб навчити дитину говорити рідною мовою, потім іноземними мовами. Але нам так багато теж треба приділяти увагу Тому, щоб дитина навчилася думати вільно, думати критично, думати сміливо, творчо, самостійно, це теж є так важливо. І погляньмо на різні складові, чого нам, як батькам, потрібно навчити дітей, щоб вони вміли користуватись своїм мисленням. Насамперед, це думати критично. Розуміти, що не кожна думка, яку ми чуємо від інших людей, чи яка приходить нам в голову, є обов'язково правдою. Я пригадую десь, як ми з моєю донькою, коли вона була менша, жартували, і вона знайшла цю таку гарну приповідку, що перше, ніж в думку вірити, треба думку перевірити. І в цьому ми, як батьки, вчимо дітей, чому ти так думаєш, чи чому та людина так каже, які є докази цього? Чи можемо це перевірити, чи це є правда? О, тобі прийшла думка, це цікаво, але чи вона є правдива? І в такий спосіб ми вчимо шукати доказів, ми вчимо думати критично. І ми передаємо дітям дуже важливе послання, що насправді не страшно, коли виявиться, що ми помиляємось. Набагато страшніше, коли ми боїмося визнати свої помилки чи помилковість свого мислення і живемо в неправді. Друга дуже важлива складова. Нам потрібно допомагати дітям бути сміливими в своєму мисленні, виходити за межі, справді думати творчо, щоб їхнє мислення справді було крилате, і вони піднімались високо, щоб могти так якби побачити цілісну картину і глибоко розуміти, бачити правду. І як ми можемо допомогти в цьому дітям? Насамперед ставлячи їм запитання, навіть таке просте, що ти про це думаєш? Яку би ти пораду мені дав? Або деколи просто казати дітям, знаєш, я довіряю твоїй внутрішній мудрості, подумай про це, я впевнений, ти знайдеш рішення, чи ти побачиш розв'язок. Коли ми цікавимося думками своїх дітей, ми передаємо їм дуже важливе послання, що ми віримо в їхню здатність думати, думати самостійно, думати вільно, думати творчо. І третя річ також дуже важлива, що кожен інструмент є важливий для певної цілі, але є момент, коли цей інструмент треба відкласти. Так само думати, говорити є важливо, але в житті є багато митей, коли треба навчитися стишуватися внутрішньо, можливо, мовчати для того, щоб глибоко бачити, глибоко чути, глибоко відчувати. Коли заходить сонце, і ми милуємося цим краєвидом, це, напевно, не є час багато говорити, це є час глибоко бачити і глибоко слухати. Тому нам також важливо Допомагати нашим дітям відкривати красу і глибину тиші, тиші зовнішньої, але так само тиші внутрішньої. І, звісно, спілкуватися, і, звісно, заохочувати дітей рефлексувати, писати щоденник, писати твори, писати листи. Бо коли ми пишемо, ми формулюємо свої думки, ми краще чуємо свої думки, ми їх увиразнюємо. І у такий спосіб день по дню, день по дню ми торуємо з нашими дітьми оцю стежку, дорогу нашого життя. І ми невидимо зростаємо у майстерності володіти цим таким важливим інструментом, нашою здатністю мислити, нашою здатністю розуміти. А ця здатність є основою не тільки пізнання світу, але основою нашої стійкості. Бо наша стійкість і стійкість наших дітей базується на здатності мудро мислити і в мудрий спосіб сприймати різні життєві обставини, в яких ми опиняємося, і з цією мудрістю бачити нашу дорогу, дорогу зі світлом, з правдою і з любов'ю.